Ми знаходимось в Нетішині, в лісі поблизу міста Нетішин. Ось, верніше, від того, що залишилось від лісу, можемо подивитися, що він вже такий рідкий, рідюсінький, лише поодинокі ділянки є місцями. Весь просвічується ліс. Лісу практично немає. Це, в принципі, все, що від нього залишилося.
Це територія Малого Полісся поблизу міста Нетішин. Тут господарює ДП «Славутський лісгосп». З кожним роком ситуація набуває загрозливого характеру, оскільки господарі лісу безсовісно та безгосподарно знищують Мале Полісся. Ще 10 років тому тут був непроглядний віковічний ліс. Зараз залишились поодинокі ділянки лісу, які, як бачимо, теж гинуть.
Що ми ще тут бачимо? Бачимо тут багато-багато сосен, які загинули. Стоять такі високі, гарні, стрункі сосни. Ось тут справа, де вирубка, теж такі були сосни, але вони були живі. А ці сосни вмирають. Їх тут теж багато, ми їх зараз побачимо більше. Який можна зробити з цього висновок, чому гине цей ліс? Сосни чому сохнуть? Лісники кажуть, що шкідники їх їдять просто жахливо. З землі залазять і їдять їх. І вони вмирають. <clears throat> Але то все неправда. Того, що не треба бути великим знавцем і фахівцем екології, щоби не знати того, що ось такий ліс, який освітлюється сонцем цілий день, а влітку в засушливі сезони, ось, з цим лісом відбувається те, що перегрівається коренева система, пересихає коріння, вологість в лісі не та, все пересихає. Тут ось моху на вирубці немає, як бачимо. Він також створює захисну функцію для збереження вологи. І, звичайно, коріння перегрівається, появляються, ну, рослина починає гинути, появляються мікротріщини всякі там в корі. Ну і, можливо, цей хробак і залазить в ті мікротріщини. Але проблема не в хробакові, а проблема в тому хробакові, який ріже цей ліс. Взагалі бездумно, просто, просто жахливо це бачити. Тут просто повно дерев сухих.
Ну, її, звичайно, спишуть, вона ще постоїть півроку. Ці дерева можна було б зараз і забрати, бо вони ще більш-менш мають товарний вигляд, і хробак ще не заліз всередину деревини, він лише під корою. Ось, і того ці дерева ще можна використати як якийсь матеріал. Як видно, вони ось вмирають, тільки вмирають, ще нижні гілки зелені в неї, цієї сосни. А вже вона вся загинула, пару гілок зелених. Ось, то чому з неї зараз її не зрізати, цю сосну, тільки суху, і не використати на пиломатеріал, на деревину? Але вона ще тут постоїть кілька місяців, і той хробак залізе куди треба. І з деревини оцей весь ліс його виріжуть десь через півроку, через рік. Весь його забракують, скажуть, все висохло, знищили шкідники, спека і так далі. Ми все ж на тій ділянці лісу тільки з північної сторони, щоб подивитися, які дерева з північної сторони. Як бачимо, тут тінь, більше тіні. Піднімаємо вгору і дивимося, що зелені сосни ми бачимо. І не їсть їх ніякий хробак, і вони не сохнуть. Не сохнуть, просто не сохнуть. Є пару тут листових дерев, вони листя скинули. Але всі сосни, сосни всі, наголошую, всі сосни по цій північній стороні всі живі. Переводимо камеру на південну сторону і бачимо, що там всі дерева загинули. Тому що сонце цілий день пече на кореневу систему і просто ті дерева не витримують такого навантаження. Ось. Оце такий результат діяльності наших лісгоспів, лісокористувачів. Це те, до чого допустили ми з вами. Зараз ми проїдемо буквально пів кілометра вон в ту сторону. Ось там іде вирубка дуба. Так, а зараз ми знаходимося на тій вирубці, що я вам казав, пів кілометра там чи кілометр від тих місць, де пропадають дерева. Що ми тут бачимо? Що тут відбувається? Бачимо кругом дубовий ліс. Теж його тут небагато залишилось. Бачимо, вирубка там теж через 50-100 метрів така сама. Дивимося, ріжуть цей ліс.
Ріжуть наші дуби, наше з вами багатство. Знищують все навкруги. Просто вандали. І що цікаво, що всі ці гроші незрозуміло куди йдуть. Що це дуб, який вже дозрів стиглого віку? Ну, сумніваюсь, в діаметрі він сантиметрів 40-50 максимум. Цьому дубу ще рости і рости, поки наші діти ще повиростають, цьому дубу рости. Вони його вже ріжуть.
Тут ми бачимо, як грабують вже наших онуків, бо нас вже давно пограбували. Цим лісом мали б користуватися наші нащадки. Це дуже молодий дуб, йому ще рости і рости. На цій вирубці досить людно, більше 10 робітників. Мабуть, хтось дуже спішить вирізати те, що залишилося. Сухі сосни Держлісгосп не цікавлять. А ось дуб — інша справа. Що цікаво, близько половини його забракують. Ці купи енергоресурсу спалять посеред лісу. Ось так нас грабують і знищують природу одночасно.
Скільки лісу, скільки дуба ріжуть. І тому дубу всього лише, ну, якомусь є 100 років, якомусь немає. Куди вони спішать? Я щось не розумію. Добрий день, шановний! Можна з вами поспілкуватися? Я як представник громадської організації хотів би запитати, ви тут... А я вас не фотографую, я отак іду. Ні, я понял, я ж не вас фотографірую. Я просто фотографую те, що відбувається в лісі.
А, ну, фотографируй.
Так, і хочу запитати просто, законно це відбувається, незаконно?
Законно, конечно, є білет на це діло.
Є білет на це діло, так? А от там метрів 500 звідси сосни вмирають, сохнуть. Бачили ви чи ні?
Бачили.
Бачили?
Вони одведені, теж будемо різати.
Тоже будете різати?
Да.
І теж під ноль?
Під ноль, да.
Ріжуть дуб зато. Зато не вспівають, бо треба ж дуба нарізати, он скільки дуба нарізати. Дуб, якому ще немає 100 років, якому є, якому нема 100. Ну, якому є, якому немає, бо це дуже печально, ясно. Добре, що ви підтримуєте хоч такий рух, того що... Ви знаєте, що це народне багатство, ліс. Знаєте?
Понятно, то ми, Допустим, ми ж тільки за.
Понятно. Так.
Допустим, треба тоді директора лісхоза штурмувати і вищестоящих.
Ось так, так. Того ми наступного разу Ми готуємо.
їх, щоб купляти.
Да, так. Мінімум перше, що зробити, купляти ці машини, їх заставити. Це ж лісове господарство, так?
Від чого слово господарство? Від слова господар. Якщо займатися господарством, вести його, не спалювати оце тут, коли дефіцит.
Ні, ще ви підіть, подивіться, які в них там дачі, отам видно, що господаря, що один, що другий.
Я розумію, це я знаю. Це я знаю, це я знаю. В цьому плані вони всі господаря тут.
Ізяславський лісхоз, Славутський, Шепетовський. Тут можна один район чи пів районного центру отопити, чи хоч там два села, чи три.
Звісно.
Це ж перебивається.
Якісь пенсіонери, бабки є, то це ж перебивається, це в Європу, Європа за нього долари платить, за цю щепу, за брикети.
А це спалюється, ну.
А спалюють в лісі. Тут на, ну, прикинути тако, не знаю, ну на пару, там, на тисячу, на 1,5 доларів, хай буде. На дві, ще доріжете оці дерева, там верхушки ці. На 2000 доларів отут лежить оце із щепи.
А де це саме? Ви там, де ти рубаєш?
Да. А скільки його спалили, подивись, скільки де хоч одного баркета зробили.
Мінімум. А скільки спалили? Ну, да.
То сьогодні роблять люди, підприємці з соломи.
А ви
Да, роблять з соломи.
З соломи, з помьоту якогось, з гною цього, говна, грубо.
Да, да, да.
Такого, блядь, екологічно.
Поспілкувалися з людьми, які працюють в лісі. Трактор трохи заважав, шумів, але я думаю, розмову буде чути прекрасно, що всі, хто працює в лісі на даній ділянці, підтримують простих людей, виступають проти своїх керівників, не погоджуються з такою діяльністю. Ось, і це дуже радує. Це дуже радує, що ці люди хоча б усвідомлюють те, що це відбувається неправильно. Тепер наша задача достукатися до прокурора, щоб він зрозумів, що це, що відбувається, це неправильно. Не те, що неправильно, це просто злочин. Ось, і ми зробимо все для цього необхідне. Наступного разу приїдемо сюди з прокурором. Зараз ще запитаємо хлопців, що на рахунок вибраковки, скільки його бракують і так далі. Знову вирубка, яку бачимо картину тут. Бачимо тут дерева віком 25-30 років. Це дерева, якими мали користуватися би наші онуки. Дивимося, чи достоять вони до часів, коли виростуть, чи стануть дорослі наші онуки. Як бачимо, що не достоять, тому що їх вже ріжуть. Пояснення вони одне дають цьому. Сохне ліс. Бачимо, він тут сохне, десятки сухих дерев, сосна сохне. І вони його просто ріжуть. Жучок їсть, сохне. І все таке. Це, зауважую, ліс, яким будуть користуватись, могли би користуватись наші онуки. Ми вже ним користуватись не зможемо, і вони теж, мабуть, того, що його виріжуть.
Ось. Чому сохне цей ліс? Все дуже просто. Тому що південна сторона лісу, це південна частина лісу, південна сторона, так, цієї ділянки. І в літню спеку сонце просто перегріває поверхню землі, немає тіні. Ось, з південної сторони, і перегрівається коріння. І внаслідок цього гинуть дерева. Це вже не перший, ну, не перший мій дослід такий. Кругом помітно, що південна сторона лісу, якщо вона не захищена кущами чи деревами, які мають гілки аж до самого низу, то ця сторона обов'язково рано чи пізно починає сохнути.
Їдемо під Хоровицю. Це село знаходиться в серці Малого Полісся. Заїхавши в серце Малого Полісся, звертаємо увагу на вирубку, де наче танки їздили. Тут тихо, нікого немає. Здалеку доноситься гуркіт від дерев, що падають. Їдемо туди. Знаходимо пекельну машину за 7 мільйонів гривень потужністю 150 кубометрів деревини в день. На таку машину держлісгоспу не шкода грошей. Мабуть, вона тішить керівництво лісгоспу. Однак простих людей жахає та обурює такий підхід до ведення лісового господарства. Адже на суцільних вирубках не ростуть гриби та ягоди. Та й ліс вже зовсім не ліс.
Ясно, добре, добре. Серйозна машина якась, да, бачу?
А ви хто такі?
Я громадянин України.
Ну.
Не похожий?
Тоже не похожий. Похожий.
І що, багато ріже вона? Продуктивність яка в неї?
Тільки не ріже.
Ну, в середньому в день скільки вона ріже?
А що це у вас за фотосесія тут?
Фіксую діяльність лісового господарства.
Да, ви якийсь громадський діяч чи як?
Да, активіст громадський.
Да, є якесь посвідчення чи просто так? А бумага?
Просто так. На громадських засадах. Вам треба бумага якась? <clears throat> Да?
Ну, всякі можуть приходити, я не кажу, що там.
А що ж, всякі можуть прийти якусь шкоду зробити, чи що?
Всякі люди є на Україні, правильно?
Ясно.
Але зробити тут більшу шкоду, ніж робите зараз ви, то тут я думаю, що просто неможливо.
А чого це не шкода?
Схоже, у лісгоспі не можуть спокійно дивитися на стиглий ліс. Це для них, як для бика червоне. Потрібно негайно знищити, бо перестигне. Така державна політика в сфері лісокористування призвела до катастрофічних наслідків, які будуть ще довго відчувати наші нащадки. Так зараз виглядає серце Малого Полісся. Допоможіть врятувати ліс, ми можемо і зобов'язані це зробити негайно.